Мир всім, друзі! Сьогодні дуже популярне вчення, що церква і пастори не потрібні. Я з Богом напряму. Але якщо подивитися через откровення Ісуса Христа, то Він каже, що вони знаходяться у Його руці. То чи потрібні апостоли і пастори? Ісусу вони потрібні. Він тримає їх у своїй руці. Також Ісус каже: ходжу посеред церкви, посеред семи золотих світильників. І тут ми бачимо, що Ісус, Він перебуває посеред церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам. І Дух Святий говорить церквам. Кому Дух говорить? Церквам. Сім разів Ісус повторює: слухайте те, що Дух говорить церквам. Ось чому можна бути віруючим роками, народитися у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути в прокляті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого. Це душевне, плотське християнство. Не слухаємо, що Дух Святий говорить церкві. Тому, друзі, бажаю вам, щоб ви підписалися на телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі і знали, що церква – це Божа сім'я, і ви можете стати частиною цієї сім'ї. Хай Господь вас береже. З миром Божим.